Покажи, які.
Я хочу оце замовити трусики.
Так, цей одобряю, одобряю, одобряю.
Дивіться, гарний. Чоловік вибрав.
Які? А перший білий де?
І хочу, да, щас, подождіть.
Покажи.
Класний, кстати, не він. Почекайте, сайт грузиться. О! І другий показує, який я хочу.
Так, чоловік жінці обирає купальник.
І оцей одобрив. І оцей Андрій вибрав. Як гарні, вам подобається?
Так, цей погоджую. Да, цей погоджую, загад.
Да, з зоготком всякі я люблю.
Можеш знизу цю вуаль взяти і теж погоджую.
Да. <laughs>
<laughs> Ну так, Калачови все роблять разом. Сімейка Калачових все робить разом.
Що значить, коли жоната жінка і чоловік вибирає тобі купальник. Але, до речі, вибір дуже непоганий. Смак мені подобається, Андрія.
Якби тобі, Андрія, смак не подобався, ти б тут не сиділа.
Це точно. Так що обирайте правильних чоловіків, і тоді вам вони оберуть правильні купальники.
Калачов Family. Даша зробила правильний вибір, коли обирала чоловіка, а ти зроби правильний вибір, коли обираєш постачальника хозтоварів для свого бару, ресторану, бізнес-центру і так далі. Серветки, зубні, зубочистки, трубочки. Є все і навіть більше, ніж ти думаєш. CleanPlusPack. Посилання знизу, звертайся.